Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про одну маленьку звичку, котра змінить ваше життя і якість життя на краще, і, можливо, навіть подовжить вам життя. Мова пойде про інтервальне голодування. Що це взагалі таке? Це проста харчова звичка, при котрій ви обмежуєте час прийому їжі. Наприклад, шість годин у добу ви їсте, інший час ви не їсте. Або, наприклад, весь тиждень ви їсте, один вихідний не їсте. Як релігійний приклад, це, наприклад, Рамадан, при котрому вдень ви не їсте, не п'єте, а після заходу сонця ви їсте і п'єте. Звідки взагалі ця концепція взялась? Вчені провели один експеримент, при котрому вони взяли дві групи мавп, і одній групі вони обмежили кілокалорії на десять відсотків на все життя. Тобто мавпи не доїдали постійно, а інша група мавп їла скільки їй було потрібно. Цей, до речі, експеримент дуже класно показує, що насправді вхідні і вихідні кілокалорії – це дуже суб'єктивна річ, бо як ви поясните те, що мавпа все життя жила на калорійному дефіциті і не померла від голоду? Так от, подивіться на різницю в зовнішньому вигляді цих мавп. Зліва у нас мавпа, котра їла скільки вона хоче, а справа, котра була на калорійному дефіциті. Ви бачите, що різниця у вигляді ну дуже велика. І саме головне, при цьому мавпа справа, котра була на дефіциті, прожила на два роки більше, ніж мавпа, котра зліва. У мавп це велика різниця. Так от, тепер поговоримо взагалі про переваги інтервального голодування і чому ви повинні його запровадити для себе. По-перше, інтервальне голодування запускає процес аутофагії. Аутофагія – це процес, в котрому організм під час голодування починає використовувати неякісні клітини, погані протеїни як паливо. Тобто він переробляє всі неякісні елементи в енергію. І таким чином, грубо кажучи, організм очищає себе від якихось не дуже добрих речей, котрі нам не потрібні. До речі, людина, котра відкрила аутофагію, отримала за це Нобелівську премію. Але скажу таку штуку, що аутофагія можлива за умови хоча б якогось мінімального калорійного дефіциту. Тобто, якщо ви навіть один раз за день з'їсте, але при цьому переїсте свою добову норму, скоріш за все, ви або зменшите аутофагію, або взагалі її не буде. Наступний плюс – це те, що інтервальне голодування значно покращує стан здоров'я. Ось і результати дослідження, в котрому ми можемо побачити, що випадки раку були зменшені, інсулінорезистентність набагато менша, захворювання на серцево-судинні хвороби набагато менше і діабет набагато менше. І саме головне, що ці всі хвороби – це основні причини смертності по всьому світу. Тому це, ну, дуже великий плюс для вашого здоров'я. Наступний момент, що Як би це парадоксально не звучало, але інтервальне голодування знижує голод. Чому так відбувається? Через те, що ви майже кожен день будете багато голодувати, організм адаптується до цього процесу. І він, як кажуть деякі дослідники, підвищить вашу ефективність у метаболізуванні жиру і в конвертацію жиру в енергію. Тобто ви будете більше жироадаптовані. І організм навчиться ефективно використовувати жири. І через деякий час, наприклад, у мене це відбулося через тиждень, ви перестанете відчувати голод. І це дуже круто, тому що це знімає залежність від їжі. Що я маю на увазі? Якщо ви, наприклад, випадково пропустите обід або якийсь прийом їжі, вас не буде ковбасити, ви не будете відчувати цей дикий голод, у вас не зміниться ніяк ваш настрій, продуктивність або щось такого розряду. І це теж дуже круто, бо ви фактично стаєте як машина, котру треба просто іноді заправляти. Машина ж не їде гірше від того, що в неї менше бензину в баці. Те ж саме буде і з вами. Ще один момент, що під час інтервального голодування організм підвищує гормон росту, котрий допоможе нам зберігати нашу м'язову тканину. І також багато різних гормональних змін відбувається позитивних, наприклад, те, що він підвищує норепінефрин. Це в наших краях норадреналін. Цей гормон відповідає за вашу увагу, фокус та здібність до навчання. Тому дуже круто під час голодування робити самі складні речі. Наприклад, якщо ви пропускаєте ваш сніданок, ви приходите на роботу і плануєте ваш день таким чином, щоб самі відповідальні завдання були на початку дня. І за рахунок підвищеного норепінефрину ви зможете вирішувати ці завдання набагато легше, ніж ви б вирішували під час ситості. Ще, на мою думку, це більш натурально для людини, і людина, в принципі, скажімо так, еволюціонувала якраз таки під час інтервального голодування. Бо навіть двісті років тому назад людини не було такої розкіші, як їсти просто цілодобово, зранку, ввечері, по, по десять разів. Тому що, як мінімум, не був такий доступ до їжі, їжа не була настільки дешевою, тому люди їли і йшли на цілий день працювати. Потім їли ще раз, наприклад, і лягали спати. І от всі ці вікна, це можна було вважати як інтервальне голодування. Коротше, плюсів тонна. Я можу розповідати про це декілька днів. Я просто залишу статтю зі всіми научними дослідженнями в коментарі, і ви можете по бажанню ознайомитись з ними. І саме головне, ви зміните ваш образ життя, ви розірвете шаблон. Це дуже крутий перший крок на дорозі до здорового образу життя. Навіть якщо ви не дуже займаєтесь спортом або не слідкуєте за рахуванням, але ви введете інтервальне голодування, це буде дуже класний старт. Тому дуже раджу вам почати цей процес і стати на шлях здорового життя. Гарного настрою!